Наприклад, всюди чуємо палатка, але це не є наше слово. Наше слово – це шатро або намет. Чуємо, що воїнам потрібні кевларові каски. Ні-ні, шоломи. Шолом – це є наше рідне слово. Каска – чужинецьке. Хто працює в канцелярії, в секретаріаті, щоденно зустрічається із дироколом. Але нашою мовою це діркач, тому що він робить дірки. Він нікого не коле. Ну і наостанок цікавеньке слово насос. Що ж він робить, цікаво я знати. Нашою мовою це називається помпа і зовсім не насосна станція.